Привіт! Вітаю вас в майже сонячній Іспанії. Знаєте, що мені подобається знайти на самому початку вибраного маршруту? Кусок недоїдженої ноги якоїсь тварини. Це обнадійливо. Ходімо. Сьогодні я обрав маршрут з цілою купою цікавинок. Але навіть якщо на Google Maps показує, що там багато цікавинок, це не завжди гарантія, що вони там є, що до них є доступ і що вони функціонують, як обіцяють. Наразі найбільша цікавинка, що я тут побачив, це оцей грецький горіх. В Іспанії дуже рідко можна зустріти, але можна зустріти грецький горіх. Ходіть, спочатку подивимось на нього. Плодів на ньому хоч і небагато, та є. Ну, звичайно, я не приїду сюди їх обривати. А сюди я приїхав на щось типу джерело. Щось там, щось там. Зараз почитаємо, як воно називається. Ну, так як я казав, джерело є, але воно... М-м. Так, джерело називається Фонт де ла Мата де Бенірама. Ну, фонт це є як фуенте, одним словом, джерело. Бере воно свій початок ось з такої бетонної будки. І собі тече десь он туди. О, там навіть якась жаба пірнула. Далі, я так розумію, це колись, мабуть, був парк дуже витончений з масою води. Ну, зараз він уже виглядає, як наче це просто резервуар для поливу саду, не більше. Знаєте, давно тут не падали дощі. Можливо, коли є більше дощів, більше води, і вода тут б'є трохи так сильніше, напевно, це виглядає і так приємно посидіти, бо журчить вода сильніше все-таки. Наразі трохи сумно, але це не остання цікавинка. Ходіть далі. Дорога була гарна і широка. І раптом звернула через сади. Ті такі з ходинками, що я вам вже розказував. Все так вузько, і трави багато, а надіюсь, що змій мало.
Так, трошки звернемо, бо неочікувана цікавинка, але не знаю, чи щось з того буде. Йдемо подивимося. Хм, дивно, що це? Притулок для змій. Димоходу нема, думав, спалювали деревину лишню, яку, яка нападала. Хм, не знаю, що тут таке, поняття немає. Слухайте, я бачу, маршрут стане трохи довшим, бо я тут бачу різні ще інші цікавинки, крім тих, що я планував побачити. І це дуже добре. Ходіть дивитися. Оце круто. Ну це явно по типу як, напевно, ще супер давно була як кладовка для інструменту. Схоже, вона зараз такою залишається, але це які глиби каміння накидали наверх, як вони чимось їх зліпили, що воно досі тримає. Щось подібне ми вже з вами бачили. Це, як завжди, супер старі закинуті будинки. Але ще, що характерно, хоч я і знаходжуся далеко від того місця, де ми з вами бачили вже такі старі закинуті будинки. Тут є одна річ, яка теж дуже схожа, яку ми бачили в тому місці. Обгорівші рослини. Схоже, що і тут була масштабна пожежа. Хоча, напевно, може років два тому, бо дуже все вже відновлене. Бачите, дерева там зелене все є. Але про що це нам говорить? Що пожежі тут дуже часті і повсюди. Тому обережніше. Щоб ви розуміли, я собі вже так іду, так добре трохи йду. Але моя ціль там на горі. Тому я так розумію, що так трохи треба буде йти. Тож ходімо. Знаєте, що означає ця така витоптана трава? Що тут спали кабани цієї ночі. Але це єдиний мій шлях нагору, мушу пройти з їхньою спальнею. Фух. Ще попередньо я бачив, що вони нарили, їли каміння. Тобто десь сім'я кабанів тут тусується. Надіюсь, що вони мене бояться більше, ніж я їх, і вже давно дременули собі і десь зникались, і зараз просто от зараз наблюдають за мною з якогось сховку.
Хай так і залишиться. Так, що це таке? Цікавинка, скажете ви. Але як для мене, он там цікавинка. Явно щось цікаве. Ще й, напевно, камера не передасть, але там кружляє не то орел, не то яструб. Ходіть, подивимось зблизька. Вибрався я з тих садів трошки. І по одну сторону відкрились прекрасні краєвиди. Така гора крута. Але йдемо далі. Слухайте, настільки круте місце, що воно мені не дає ніяк дойти на саму гору. Тут повно всякого цікавого. Видно те, що тут горіло теж. Ого, там собаки десь гавкають. Ходіть уже дивитися. Добре. Ну що ж, ми вже звідси з вами можемо сказати, що цікавинка обіцяє бути цікавою, от тільки чи є до неї доступ, чи в якийсь момент там опиняться грати. Ой, ходіть же, ходіть, я вам все обіцяю, що ми вже йдемо і ніяк не дійду. Ходіть. Пам'ятаєте оту гору, на якій я був минулого разу? Коли тут стоїш на горі, все здається таке набагато менше і настільки ближче. Ну добре, йдемо вже, йдемо. Так, я знаю, що я вам обіцяв, що ми вже туди підемо. Але я зіткнувся з труднощами. Я не можу знайти шлях на замок. А тут он ще й хтось живе, і це явно пірати. Може взяти в них якісь фільми подивитися. Слухайте, я в результаті прорубую собі шлях сам. Нема ніяких вказівників, нема ніяких доріг. Я просто дивлюсь, де можна пройти, і щоб замок з кожним кроком ставав ближче. Оце що я роблю. Я не знаю, курва, чи я добре йду. І не знаю, йти туди, йти сюди. Пробую сюди. Але так, тут хіба що всі ходять срати, напевно. Йдемо туди. Отак я кружляю вже якийсь час. Сонце виходить. Треба встигнути <clears throat> до того, як воно почне безбожно мене випікати. Фух. Але ей, ей, ей. Прогрес, прогрес. Ах, курва, воно так не покаже.
Так. Вперше я карабкаюсь до цікавинки по горі, а не йду по стежці. Чим це зле? Бо карабкатись вверх завжди легше. Спускатись потім вниз — це хіба їхати на сраці. Так що мене чекає оце. Шановні друзі, ми тут. Якийсь момент, коли я сильно нарипався, піднімаючись вверх, мене стошнило. Почало заливати потом. Довелося призупинитися. Трохи остинути. Так, треба, напевно, вдіти панаму. Добре, давайте я вилізу вже в подвір'я всередину чи що, і там вже зазнімемо. Замок. Не знаю, чи це замок, чи це сторожова вежа, тому що на замок не дуже масштабно, а на сторожову вежу нічого так, тому що якщо уявити, що оцих всіх дерев не було, ви подивіться, який звідси вид на море. Сам раз виглядати, чи не підступають ворожі кораблі. Сам замок тут нагадує просто землю. Я думав, що я зразу попаду в якесь подвір'я, типу. Так, вон тут є якась стежка. Я дуже надіюся, що сюди є нормальна стежка. Я зможу зійти якось, вон тут я бачу стежку. Може, я зможу по ній зійти нормально. Вон, бачите, як він високо. Там всякі. Ми йдемо подивимося спочатку з цієї сторони, вон там стіна. Тут в них теж був сад. Вони були на самозабезпеченні. Тут, мабуть, одне, одне з двох. Так, тут явно йшов якийсь канал. А, можливо, він поливав сад, не знаю. Так. А щось мені здається, що тут цього вікна не було. Можливо, це було як сторожова вежа, де тут стояли. І розглядали вартові, не знаю. Так. Ну що, там нижче сад. Я хочу піти спочатку вище. Так сказати, в офіс шефа.
Що мені здається, що тут то ж не кабаняче гімно. Хто в нас знавець тварин? Скажіть, це козяче чи кабаняче лайно, чи яке, чи може взагалі зайця? Це може бути нора зайця, який тут понасирав. У-у-у, цікавинка, цікавинка. У-у-у, там приміщення є. Це цікаво. Цікаво було би його не помітити і туди вальнутися. Так. Ще більший вид на море. Не знаю, як вам це показати, але там жива змія. Але маленька. Вона тупо сидить на камінні. Зверху. Це прямо, знаєте, як Індіана Джонс спустився в таку печеру. І там була змія. Блін, як показати, дуже темно. Хм. Слухайте, і не одна. Мати рідна. Чуєте, я собі думав, що як туди якось спуститися. Блін, дві змії бачу. Друга велика така на метр, метр, метр двадцять. Курва мать, як вам їх показати? Думай, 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 думай. Бачите?
Вон одна маленька посередині. На камені, за нею зразу друга, довша. Змії змінили своє положення, а отже вони живі і здорові. А в польоті я побачив, що вон там з краю, з краю самого краю є ще якесь приміщення і досить близько до дороги. Може, я зможу тудою спуститися. Але, схоже, мені потрібно поспішити. Бо я просто бачу, як на мене суне гроза. І я не маю де сховатися, хіба що скочити туди до змій. Щоб мати... А, може я йду в то приміщення. Я до нього доберуся, якщо гроза, я в ньому перечекаю, якщо там нема змій. Ходіть. Якщо ви думали, може, що я жартую, що я хочу сховатися від доща в тій норі, то й ні. Все моє обладнання для зйомок не має жодного захисту від вологи. Взагалі. Тому мало того, що я сам не хочу намокнути, я не хочу втратити все, чим я знімаю ці відео. Тому йдемо. Нора та прикольна. Але як в неї залізти? Курва мать, дощ летить, я його просто от бачу. Я пробував залізти туди всередину, але там я думав вилізти на то дерево і спуститися по ньому вниз. Но воно таке хитке і гілки такі ламкі, що я боявся, що я там назавжди залишусь, мене ті змії з'їдять. Тож я знайшов тут е, невеликий дашок, який, можливо, в цьому цілому замку, і спробую сховати хоча б рюкзак під ним і перечекати, бо далі бачу, що ніби мало би розвиднітись, не знаю. Оце так пригоди.
Так, ось цей шлях, куди я піднімався, каміння намокли. І більше підніматися туди, спуститися туди було неможливо. Тож було прийнято рішення спуститись ось цим камінням, так як воно під деревом і трохи зберегло сухість. Що мене врятувало? Мабуть, міцні руки і хороше взуття. Я переживав, що зараз нога зіскользне, але адідаси тримали мене мертво. Де я не ставав, вони туди наче магнітились. Так, поки я спускався сюди на низ, матінка природа мене поберегла і припинила на той час дощ. Але зараз дощ повертається, що означає, що пора й мені повертатись додому. Тож, дякую вам за перегляд. Пишіть ваші враження і побачимось невдовзі. Ей, не дивись за мною.